Ви скажете, що? Знову якась ідея? Так, що це за ідея? Ви скажете, чому у мене два якихось верстаки з модів? Що це за верстаки? Ну, якісь верстаки. Давайте розбиратися. Що я хотів зробити? двадцять п'ять на двадцять п'ять людей, якими будуть керувати два ютубера. Скажете, м, вже інтересно. А що це буде? Це буде битва. Один ютубер буде представляти ось цей мод, Mister Gray's Fish Gun Mod, ну а інший cfm. Хм, ви скажете, ну, не можу ці два моди конкурувати, тому що, ну, по-перше, тут дуже багато варіантів. Тут о, можна взяти, до прикладу, цей самий Дігл. Урон. Ну, дуже гарний. Урон, як у снайперки. Так. Але Дігл так само ж потрібно крафтити. Давайте подивимося, скільки коштує, ну, наприклад, ось ця ж снайперка. Як вона називається? Heavy Rifle. Heavy Rifle. тридцять шість заліза. Так, давайте дивитися. Нам потрібно скрафтити всього-навсього Дігл. Два діаманти, шість золота, сорок два заліза і один жезл Блейза. Я думаю, зрозуміло. Але, але, на розвиток буде доступно лише два дні. Два дні. Ви скажете, та ну, це не цікаво. Кожного буде включено Game Rule Keep Inventory, тобто ви не зможете обмінятися зброями. Максимум тим, що ви можете обмінюватися, то це ресурсами, тобто, наприклад, залізо на діаманти, діаманти на стержні блейзу та все інше. Тобто ви не маєте права обмінюватися зброєю. Ще заборонена базука. Що тут? Що тут? Мінігани.
Доступні максимум три мінігани на команду. Гранати також заборонені. Аїм на аїм. Ви скажете, ну це все залежить ще від гравців. Так, я не сперечаюсь, це залежить від гравців. Але все-таки тут навіть можна, якщо скрафтити якусь А В М, наприклад. Якщо всіх положили, ти остався один двадцять п'ять, ти зможеш це витащити. Ну, а тут п'ятнадцять дамагу. Ви скажете, ну п'ятнадцять дамагу всього-навсього, ну. Добре. А оце? шість і п'ять дамагу. Ну, як запальний так. А оце? Три дамагу, залп просто. Ви ще можете додати глушник, приціл, приклад, кучу всього, що ви хочете. Зачарами також заборонено користуватися. Ось така от ідея. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте в цій ідеї. Що для, потрібно для того, щоб брати участь, потрібно зайти в мій Discord канал, ссылка на який буде в описі під відео. Там буде окремий чат, де ви повинні написати, що от, по типу, я хочу в команду до такого-то ютубера. В тому чаті буде потім написано, хто з ютуберів буде це представляти. Я думаю, що це буде перший ютубер, це Алекс. Що ви знаєте? Дізнаєтесь. Другого не хочу розкривати, буде інтрига. Тому ось так. Перейдете в Discord, все побачите. Також в Діскорді ви зможете потрапити на розіграші, наліпку. Я дуже часто в ка ес розіграю наліпки, в Стімі, так. Тож потрібно зайти. Також ще цей Discord канал пов'язаний із моїм YouTube каналом по ка ес, тому не дивуйтеся, що там буде тематика і Майнкрафту, і ка ес. Також не забувайте, що скоро вийде сервер. А тепер, коли це все буде? Ми плануємо десь з першого червня починати це все робити. Тобто, ми відкриємо там сервер, і ви туди зможете заход-, зайти. Потрібно буде поставити ці моди, я потім, якщо буде проблема, я розкажу, як все я зніму окон-, окреме відео. Ще. Е, точна дата поки що невідома, вона буде відома щ-, ближче до е, червня, до першого червня. Е, зараніше за три дні ми скажемо, коли буде початок. Чому? Тому що нам ще потрібно зробити карту. Потрібно е, зробити якийсь баланс, чи можливо щось буде змінюватися. Всі новини так, знову ж таки, будуть в моєму Discord-каналі. Я буду все робити з мапмейкером. І тому нам потрібен буде час. Я думаю, ви все це розумієте. Вибачайте за затримку, але через плюс-мінус два тижні буде ця баталія. Кого ви будете представляти, рішення за вами. Не можна переходити, вибрали, це остаточно.
Так. Е, якщо питання, якщо не хвататиме гравців, ми зробимо. Е, ну, хоча б якщо там у нас буде, наприклад, в одній команді дванадцять, в другій одинадцять, ми постараємося якогось типа перекинути до іншої команди. Тобто попросимо. Щоб було рівно, якщо вже не набереться певна сума, певна кількість, як ми і хочемо, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Так все. На цьому кінець. Ось таке коротке відео, я сподіваюся, ви все-таки захочете взяти в цьому участь. Е, на цьому все. Па-па.